Четвер, 28 листопада. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Кричав та погрожував ножем у Кривому Розі. Чоловік проник зі зброєю до ТЦК та вимагав у військових відпустити його сина. Втратив здатність говорити та пережив інсульт. Який шлях долає військовослужбовець, аби повернутися до життя?
Для кожної матері бачить свою дитину в такому стані. Це дуже тяжко. Реально життя поділилось до і після.
Обережно сказ. Дніпропетровщина в лідерах за кількістю випадків небезпечної хвороби. І батальйон бабусь у Дніпрі літні жінки відшили для військових на фронт понад 12 тисяч виробів, що надихає пенсіонерок.
Ми автомат не в змозі вже підняти, ми не можемо бігати. А от щоб тепленько зробити нашим хлопцям.
Ввечері окупанти вдарили по Нікопольщині дроном «Камікадзе», атакували Марганецьку громаду. Люди не постраждали. Вчора ж протягом дня ворог бив по району 14 разів. Громади Нікопольщини обстрілював з артилерії та дронами. Пошкоджено будинки та машини. На щастя, минулося без травмованих. І регіони України зранку пережили масовану атаку. РФ випустила десятки ракет з бомбардувальників. В країні запровадили екстрені відключення світла через обстріл на Львівщині. Знеструмленими залишаються півмільйона абонентів. Проблеми з електрикою і у Волинській, Хмельницькій та Житомирській областях. У Луцьку зафіксували кілька влучань. Про це повідомив мер Ігор Поліщук. У частині міста немає світла, електротранспорт не працює.
Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності.
Загалом по Україні противник випустив 188 повітряних цілей, зафіксовано 12 влучань, в основному в об'єкти паливно-енергетичного сектору. У кількох областях окупанти нанесли по цивільній інфраструктурі удари ракетами «Калібр» з касетними боєприпасами. У силах оборони повідомили, збили 79 ракет та 35 ударних дронів.
Живуть лише у хвилини тиші, буквально так своє життя у приватному секторі описують нікопольці. Окупанти прицільно гатять по них мало не щодня. Лише за один обстріл потрощили десятки будинків. Що допомагає триматися? Наш репортаж.
Ну тут у мене целе. О, і от це я мостю закриваю. Оце вибило.
Пан Володимир показує наслідки чергового російського обстрілу. Ворожий снаряд впав у лічених метрах від його оселі. Лише дивом, каже, вцілів.
Воно то прилітало тут уже не раз. Воно і там он падало, і большову площадку обстрілюють безперервно. Оце ж не долетіло, слава Богу. Ми живемо в Нікополі, собственно говоря, минутами. Ніхто не знає, коли прилетить і коли прилетить.
Чоловіку 88, у своєму житті нині переживає вже другу війну.
Я не пойму, що це за війна. Обстріл идет по всей Україні. Та виганяйте їх к чорту, щоб уже не стріляли.
Жодного вцілілого будинку не лишилося і по всій вулиці. По ній окупанти прицільно гатять мало не щодня, кажуть місцеві.
Вчора один, десь місяця два, може, у сусідів другий, десь, може, тижня полтора на сусідній вулиці, прямо під ворота теж прильот був, тяжела артилерія.
Микола веде і до свого подвір'я. Після останнього обстрілу в нього вилетіли вікна, понівечило і дах, а навколо будинку і досі знаходить уламки ворожого залізяччя.
Знайшов в хаті осколки тяжолі які. Оце зараз знайшов.
У цьому будинку живе від народження вже 64 роки. Понівечену оселю дбайливо закриває ОСБ листами, пояснює, полишити її не може.
Це батьківщина рідна, покидати ніяк нельзя.
А от оселя пані Зої пережила два прямих влучання снарядів. У будинку геть розтрощена покрівля, власникам пощастило, лишилися неушкодженими.
Я навіть з переляку не встигла спугатися. Зараз мене вже тіліпа усю. Що поки що в голову нічого не залазить, що робити? Хоч пообирати поначалу треба все. Тоді щось в голову прийде вже.
Нині ж сусіди оговтуються від шоку, гуртуються та допомагають один одному усувати наслідки чергової атаки.
Хай вони прочувствують все, що ми чувствуємо. Оце хочеться їм пожелати.
Комунальники Нікополя допомагають містянам із ліквідацією наслідків обстрілів. За необхідності звернутися можна на гарячу лінію міської ради. Телефон зараз на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Інформація про те, що Дніпропетровщина не захищена, чутки, і вони лише нагнітають паніку. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, будівництво фортифікацій в регіоні на постійному контролі. Про ситуацію розповів і тимчасово виконуючий обов'язки командувача ОК «Схід» Сергій Сірченко.
У нашій області системно продовжується будівництво фортифікацій. Виконуємо всі задачі, поставлені Генеральним штабом та Державною службою спеціального транспорту. Наша мета – не вгамувати цікавість окремих ораторів, а вберегти місцевих і регіон. Розуміємо всю відповідальність. Зведення укріплень на постійному контролі.
Всі завдання, які визначені керівництвом держави, керівництвом Збройних сил та Генеральним штабом щодо облаштування фортифікацій на межах Дніпропетровської області, виконуються вчасно. Всі питання щодо виділення особового складу та відповідної техніки виконуються в межах і графіків, затверджених вищим керівництвом держави.
У соціальних мережах з'явилось відео, на якому цивільний з ножем проникає на територію ТЦК у Кривому Розі. Причиною стало те, що представники поліції затримали та доправили до ТЦК його сина. В результаті батько проник з ножем на територію режимного військового об'єкту та погрожував зброєю військовослужбовцям. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Фігуранту загрожує позбавлення волі. Дніпропетровщина лідирує за кількістю випадків сказу серед тварин. Такі дані надає Держпродспоживслужба. Визначили, що найбільшу небезпеку становлять коти. Спеціалісти навіть розробили наочну мапу, де можна побачити інформацію про розповсюдження хвороби по території України. Як відомо, єдиним способом застереження від уражень є щеплення, яке у ветеринарних клініках роблять тваринам безкоштовно. Згорів живцем у Синельниковському районі в селі Дмитрівка зайнявся приватний будинок. Горіли речі домашнього вжитку. Всередині приміщення надзвичайники виявили чоловіка без ознак життя. А от у Нікопольському районі ДСНСники встигли врятувати чоловіка. На пожежі він отримав опіки рук та голови. Загоряння виникло теж у приватному секторі в селі Новокиївка. Постраждалого передали медикам. Організували наркотрафік до в'язниці. Поліціянти затримали так званого смотрящого однієї з виправних колоній Кривого Рогу та шестеро засуджених. Наркобізнес організував 24-річний ув'язнений. Чоловік налагодив постачання та продаж марихуани до тюрми. Ув'язнені залучили до злочинів також своїх родичів на волі, які закуповували оптові партії канабісу, користуючись поштовими послугами. Далі вони перекидали наркотики на територію колонії через паркан. Наразі організатору було повідомлено про підозру. Втратив здатність говорити та пережив інсульт після атаки ворожого дрона в реабілітаційному центрі «Recovery» ставлять на ноги пораненого військового Максима. Завдяки мультидисциплінарній команді боєць маленькими кроками відновлюється. Який шлях долає, аби знову почати говорити? Репортаж Анастасії Шуляк.
Для кожної матері бачить свою дитину в такому стані. Це дуже тяжко. Реально життя поділилось до і після.
Олена ледь стримує сльози, проте тримається. Мусить бути сильною, аби підтримувати сина. 30-річний Максим із Кривого Рогу в перші дні повномасштабного вторгнення РФ добровільно пішов захищати країну. 7 лютого цього року дістав важкі осколкові поранення, контузію, втратив здатність говорити та пережив інсульт.
Прилетів дрон, обстріляли. Поки його евакуювали хлопці, то прилетів ще один дрон. Дуже тяжко йому все згадувати, те все, що там пережито. Макс зараз він не розмовляє, не ходить, практично недієздатний.
Максиму зробили 5 операцій, нині готується до шостої та проходить реабілітацію у центрі «Recovery». Це лише один із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Для кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Максима.
Ми почали з ним працювати з ходьбою, а саме це ходьба по сходам, ходьба по вулиці і самі навички ходьби. Пацієнт на даний момент вже ходить без тростини, тільки потрібен невеликий нагляд.
А в «Recovery» Максиму також допомагають самостійно обслуговувати себе у побуті. Ерготерапевтка Регіна каже, раніше чоловік намагався не використовувати травмовану руку, але зараз, попри складність, старанно виконує завдання фахівців.
Тобто, щоб він міг самостійно одягнутися, там сам приготувати собі їсти, щоб він міг використовувати свою праву верхню кінцівку. І мені здається, він стає більш незалежним від сторонньої допомоги, тобі ж від мами.
Через розлад мовлення Максиму важко спілкуватися, проте над цією проблемою тут також працюють. В мультидисциплінарній команді «Recovery» є кваліфіковані фахівці. Їх завдання не навчити пацієнта говорити наново, як це робить логопед, а розблокувати мовлення, порушене травмою.
З Максимом ми працюємо в першу чергу на відновлення простих комунікативних видів мовлення, щоб він мог спілкуватися з оточуючими прості фрази «добрий день», «до побачення», там якісь комунікативні, в нього вони присутні вже. Спочатку їх не було.
В подальшому на заняттях з терапевткою будуть відновлювати навички читання та лічби. Прогрес у Максима є і вражаючий.
Ми заново вчилися їсти, ходити. Розмовляти ми і зараз якби не можемо, але прогрес є. Ми можемо співати. Іноді ми співаємо, ми стіжки розказуємо. Головне, що він відчуває себе нужним.
На 100% Максим не відновиться, кажуть терапевти, проте завдяки наполегливій команді фахівців він точно зможе самостійно про себе дбати. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Дніпро долучився до акції «16 днів проти насильства». У місті провели тренінг для постраждалих жінок. Їм допомагають в одному з дніпровських центрів соціальної підтримки дітей та сімей.
Приймають матерів із дітьми, над якими знущались в родині, або тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Перебування у закладі анонімне, тому задля безпеки не показуємо обличчя жінок. Також центр організовує групові та індивідуальні сесії психологічної підтримки, в тому числі і з дітьми. Якщо ви постраждали від домашнього насильства, звертайтесь за номером 102 або до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. Її телефони зараз на екрані.
Максимальний термін перебування 9 місяців. Заклад має друге відділення, де приймають жінок без дітей, постраждалих від домашнього насильства. Зараз центр у двох відділеннях надає послуги 18 жінкам і 18 дітям. З них 14 осіб внутрішньо переміщені.
Ортопедичні подушки, шкарпетки, нашоломники та килимки – все це дніпровські пенсіонерки відшивають для військових на фронт. Від початку повномасштабної жінки волонтерського руху «Бабусі для ЗСУ» зробили понад 12 тисяч виробів. Що надихає та як підтримують одна одну, розкажемо в наступному матеріалі.
Нарізають тканину, підшивають та працюють на швейних машинках. Кропіткою роботою у терцентрі Дніпра займаються пенсіонерки. Виготовляють сідальця та елементи одягу для військових на фронт. Усі тут волонтерки, розповідає пані Галина.
Я тут приходжу, бо тут дуже цікавий колектив, дуже такий сплочений, те саме. Дівчата в'яжуть носки, сідальце в'язали. А тепер, коли вже похолодало, ми перейшли на сідальце, які, щоб можна було сісти, хлопці заказують. Як ви бачите, всі долучаються до ЗСУ. Ну, ми автомат не в змозі вже підняти, ми не можемо бігати. А от щоб тепленько зробити нашим хлопцям.
Наче бджілки-трудівниці працюють від початку повномасштабного вторгнення. Пані Катерина тут з перших днів, розповідає, все життя працювала на заводі. А як вийшла на пенсію, почала допомагати воїнам.
Приходимо з задоволенням, тому що наші діти, наші онуки нас захищають, і їм треба допомагати. Дуже важливо підтримати наших хлопців. Зараз настануть холоди, і їм дуже важко буде. Я плету коврики, носки в'яжу, те, що я вмію. Для своїх дітей, для своїх онуків я плету.
Бабусі для ЗСУ волонтерять на базі міського територіального центру соціального обслуговування. Тут, кажуть, ніколи не буває тихо. Щоб робота йшла швидше та краще, співають патріотичні пісні.
Чи стежки не знав, мати не пускала,
Від початку повномасштабного вторгнення до волонтерського руху приєдналося понад 500 панянок золотого віку.
Ми передаємо волонтерам, у нас немає такого однієї локації, куди передаємо. Немає. Ми передаємо і десь і на волонтерський штаб, і конкретно під у кого десь на фронті знаходяться рідні, ми передаємо. Ну, збираються, це ж в рамках нашої послуги, то вони можуть приходити щодня протягом тижня.
За увесь час волонтерки виготовили та передали на фронт понад 12 тисяч виробів для військових: ортопедичні подушки, нашоломники, обереги, теплі килимки та одяг. Свою роботу, кажуть, не зупинять аж до перемоги. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Дніпро – перше місто в Україні, де запрацювала сервісна картка для переселенців. З нею можна отримати знижки на товари та послуги. Аби скористатися платформою, необхідно пройти реєстрацію в телеграм-боті. Для цього потрібно завантажити довідку ВПО та підтвердити номер телефону. Після обробки заявки користувач отримує доступ до вибору товарів і послуг. Бот генерує унікальний QR-код, який слід показати під час оплати. 28 підприємців із різних галузей долучились до програми.
Сервісна картка ВПО, вона підтримує людей в тому, щоб користуватися певними сервісами, які, можливо, зараз не є такими доступними, але тим не менш в цьому сприяють теж економічному становленню людей і не примушують їх відмовитися від того рівня життя, який в них був до того, як вони жили в своїх рідних громадах.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 2 градуси тепла, вночі мінус 2. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. З вами, да?